Президент С Ш А Дональд Трамп вчора, вівторок, п'ятнадцятого липня, заявив, що Україна не повинна атакувати столицю Росії Москву. Це він дав таку відповідь на інформацію, яка з'явилася у газеті Financial Times, де було написано, що ніби Трамп заохочував Зеленського завдавати удари по Москві. Більше того, Трамп заявив, що Вашингтон не буде постачати Україні ракети далекого радіусу дії, хоча це не дуже далеко, ці тисячу кілометрів. А ще раніше Білий дім також спростував у цю інформацію, яка з'явилася у Financial Times. Так чи інакше, ну, чергове, ми переконуємося, що дуже розраховувати на допомогу адміністрації Трампа Україні нема сенсу. Ну, але і слухати його, завдавати нам удару чи не завдавати, теж нема жодного сенсу. Росія чомусь завдає ударів по столиці України Києву і не тільки по Києву. Тому війна є війна, і тут е, ніби ми маємо мати якісь обмеження Росія, а Росія ні, це ні до чого доброго не призведе. Тому ніяких обмежень для України. Ми маємо робити все, що потрібно, щоб зупинити агресора.